Львів знову підтверджує титул столиці плавання. Минулого тижня на чемпіонаті України змагались юніори, а цього за звання найкращого боролись юнаки. Про успіхи львів'ян на змаганнях дізнавайтесь із сюжету. Павло приїхав на змагання із Запоріжжя. Юнак каже, що хоче показати хороший результат, але в першу чергу довести самому собі, що він чогось вартий. А з нами хлопець поділився своїми секретами вдалого виступу.
Треба гарно розім'ятися та сісти десь в тінці, щоб не пекло сонце.
У команді із Павлом виступає його друг Ілля Мамонов.
Мені подобається плавання, тому що це спорт, який робить мене сильнішим.
Хлопці підтримують одне одного під час виступів та разом досліджують місто.
Живемо в одному номері та ходимо там гуляти, коли вже ввечері вже нема змагань, ми гуляємо там. Ось, на змаганнях підтримуємо одне одного.
А ось іще одна учасниця змагань. Вікторія приїхала із Дніпродзержинська. Перед запливами налаштовується вкрай рішуче.
Я вчора отримала два других місця. Для мене це дуже добре. Буквально трішечки бракнуло для виконання нормативу кандидата в майстри спорту. Дуже хвилююсь тоді, коли хвилюватись не можна. Від того втрачаю сили і важко плисти.
Дівчинка каже, що до змагань готувалася весь рік, а зараз слухає останні настанови тренера. Сьогодні має плисти естафету.
Він казав мені, щоб правильно тримала кисть і корпус, а також добре працювала ногами.
Загалом до Львова на чемпіонат України приїхали 510 плавців 2004 року народження та молодші. Це спортсмени із 22 областей, Києва, а також Молдови.
Це також підсумок року, тому що у нас всі змагання відбуваються до вересня місяця. З вересня місяця починається новий цикл змагань і підготовка всіх дітей.
Фаворитами змагань вважають плавців з Києва, Дніпра і Запоріжжя, та Львів також не пасе задніх. Валентин Біляк на цих змаганнях значно поповнив свій арсенал перемог. Його основний стиль – брас, і саме у ньому він став чемпіоном України серед юнаків на дистанції 50 та 100 метрів.
Сьогодні почуваю себе впевнено та достойно. Вчора я фінішував першим та сьогодні першим, а позавчора я фінішував другим.
Для хлопця це вже не перше досягнення. Він впевнений у своїх силах і хоче надалі здобувати перемоги. Тренер Валентина кожного разу хвилюється за свого вихованця.
Я не одна схвильована, схвильовані також і батьки, і всі наші тренера, і всі тренера нашої області, тому що ми всі переживаємо за наші результати наших всіх дітей і бажаємо їх найкраще, якнайкраще виступити дітям.
Хоча не здобула призового місця, але встановила особистий рекорд Марія Городня. Вона на дистанції 100 метрів вільним стилем виконала перший дорослий розряд. Розповідає нам, до чого прагне.
Спочатку думала, що буду плавати для себе, але потім зрозуміла, для чого просто плавати, якщо можна досягнути таких результатів, як Яна Клочкова. Я дуже хочу стати схожою на неї.
Чемпіонат України показав, що львів'яни значно покращили свої показники. На всеукраїнському рівні наші плавці підняли.